Провінційні вісті на телеканалі TV4. Вітаю вас. Посуха, неврожай та війна – основні причини здорожчання цін на каву. У 2025-му вартість напою у світі сягнула максимуму за останні 50 років. Український кавовий ринок теж не залишився осторонь. Аналітики попереджають, це лише початок, а деякі сорти зернової можуть узагалі зникнути з полиць. Та чи вплине різке подорожчання улюбленого напою на звичку українців? Як реагують на зміни вітчизняні імпортери? Дивіться у нашому сюжеті.
До 15 чашок кави на тиждень у середньому випивають українці. Про це говорить статистика Kantar Ukraine. Люди п'ють каву вдома або ж купують напій у закладах. Наразі в Україні та світі спостерігається стійке подорожчання чаю, кави та какао. Це підтверджує тернопільська підприємиця Ірина Головко. Вона вже 7 років спеціалізується на виробництві свіжо обсмаженої кави. За її словами, вартість продукту стрімко змінюється впродовж останніх років.
У 2023 році був такий перший в історії колапс з неврожаєм кави настільки, що на кавовій біржі був великий дефіцит кавового зерна, і це спричинило різке зростання ціни.
Україна повністю імпортує каву, чай і какао. Відтак глобальні цінові коливання безпосередньо впливають на внутрішній ринок. Однак основні причини подорожчання – це кліматичні катастрофи у країнах-виробниках, скорочення врожаю, дисбаланс між попитом і пропозицією. Про це зазначає експерт, науковий співробітник Інституту аграрної економіки Богдан Духницький. Додатковим чинником виступають наслідки збройної агресії Росії, що також збільшують витрати для кінцевого споживача. Крім того, збройні конфлікти на Близькому Сході негативно впливають не лише на обсяги імпорту товару, а й на його стабільність. Як результат, ці ж події ускладнюють логістику для українських закупівельників, які змушені адаптовуватися до нових умов.
Та кава, яка їхала з Океанії, раніше, якщо вона могла йти через Суецький канал, то зараз вони обпливають іншими шляхами і збільшився значно період. Тобто закупщики кави повинні брати більшими партіями, розраховувати на довші дистанції і на більші, відповідно, витрати по доставці.
Спеціалісти з обсмажування кави змушені підвищувати вартість зерен, іноді навіть у 2,5 рази, чого раніше не практикували. Такі кроки є вимушеними, зізнається Ірина Головко, адже виробники кави повинні балансувати між собівартістю та ринковими вимогами.
А зараз ми множимо на курс долара тих самих 10, в нас вже 410-420 гривень, так, плюс 20% оподаткування, плюс досмажка, і в нас вже під 500 гривень така суха собівартість, яка не включає ні зарплат, ні оренд, ні пакування, ні нічого.
Загалом з травня 2024 року по травень 2025 ціна на каву піднялася майже на 50%. А за даними індексу еспресо від Open Data Bot, у червні цього року ціна чашки еспресо в Україні зросла на 20% у річному вимірі з 32 до 38 гривень. Наша знімальна група вийшла на вулиці Тернополя, аби дізнатися у перехожих, як часто вони полюбляють випивати каву та чи вплинула на їхню культуру споживання напою зростання його вартості.
Мені подобається сам ритуал кави, мені подобається, коли це в красивій кружечці, так, в красивому місті, з красивою людиною. Тобто це більше про емоцію, це не про саму каву. Тому навряд чи я готова відмовитися від цих емоцій через збільшення ціни.
Це одне із моїх задоволень, так що я мушу собі придбати.
Я та як кавоман, мені, певно, незалежно, і скільки вона буде коштувати, чи буде дешевше, чи дорожче. Я не думаю, що я каву не перестану пити.
Як я її люблю, чому я собі не можу дозволити купити?
Навіть якщо вона і дорожче стає, так?
Ну, дорожче, значить, <laughs> я її люблю.
За словами аналітиків UCE Research, ситуація на ринку кави не зміниться в найближчому майбутньому. Також експерти прогнозують, що до 2050 року площа посівів може скоротитися навіть вдвічі. Це означає, що ціновий тиск буде продовжувати зростати. Тож бізнесу рекомендують оновлювати стратегії закупівель, а споживачам підготуватись до нових цінників.
На Донеччині бійці стрілецького батальйону поліції Тернопільщини виконують бойові завдання разом із підрозділами ЗСУ. Під час одного із обстрілів четверо поліцейських отримали поранення. Одному з них пошкодило ногу уламком міни. Попри складні умови, побратими надали першу допомогу і організували евакуацію. Шлях до шпиталю тривав понад 9 годин під вогнем і атакою дронів. Про те, як довіра та командна робота допомагають вижити на передовій, дивіться далі у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Бійці стрілецького батальйону поліції Тернопільщини разом із військовослужбовцями тримають оборону на одному з найгарячіших напрямків фронту на Донеччині. Щодня вони відбивають атаки ворога, знищують техніку противника та стримують натиск російських загарбників. Під час бойового завдання на Торецькому напрямку четверо бійців батальйону протягом тижня утримували позицію під щільним вогнем ворога.
Влаштовуємо позицію. Плотно криють мінометами. Дрони висять над нами вже. Пристріляна позиція.
У нас були підручні інструменти, лопата, кирка. Ми набирали землю, мішки і закривали дані з двох сторін, щоб не залетіли нам ні дрони, ніякі осколки не потрапили, ні міни.
Під час чергового ворожого обстрілу міна влучила біля позиції наших бійців. Поліцейські зазнали численних осколкових поранень. Найбільше постраждав боєць Луч. Уламок міни серйозно пошкодив йому ногу.
Розрізав одяг і почав тампонувати йому ногу. В нього таке поранення було обширне. З першого разу не вдалося і прийшлося 4 рази тампонувати, оскільки зламана кістка не дозволяла зупинити кровотечі, поки ми не поставили шину йому.
Евакуацію довелося чекати майже 9 годин. Дорога до стабілізаційного пункту була надзвичайно складною. Ворог кілька разів дронами атакував евакуаційний автомобіль.
Не доїжджаючи метрів 150-100, під переднім колесом автомобіля розірвалася ворожа FPV і роззула ліве колесо переднє. Праве спустило, самого важчого пораненого погрузили в ББМ-ку і вже тоді самі загрузились і почали рух на евакуацію.
Їдемо з хлопцями додому. Дай Господи, щоб нам доїхати.
Машина зазнала численних пошкоджень, шини згоріли вщент і фактично на одних дисках довелося діставатися до шпиталю.
В критичних ситуаціях спілкування безпосередньо з командиром, з батлкепом надає підтримку, тобто впевненість в тому, що ти не сам, що ти тут не лишишся, що тебе в будь-якому випадку заберуть, що тобі допоможуть. Довіра до свого командира, до свого побратима – це основа, яка має бути непохитною.
Нині поліцейські захисники перебувають на лікуванні, але думками разом зі своїми побратимами, які продовжують боронити рідну землю на передовій. За сумлінне виконання службових обов'язків начальник ГУНП в Тернопільській області Сергій Зюбаненко вручив бійцям спеціальні звання в порядку заохочення та відомчі відзнаки.
Вони плетуть не лише сітки, але й міцний тил для фронту. Сім'я із Тернополя від початку повномасштабного російського вторгнення активно підтримує бійців на фронті та тих, хто проходить реабілітацію. Вони виготовляють окопні свічки, готують їжу для захисників і захисниць, які перебувають у лікарнях, роблять домашню випічку для благодійних ярмарків та інше. Крім того, щодня займаються створенням основи для маскувальних сіток. Як відбувається цей процес і хто долучається до допомоги, дивіться далі у сюжеті.
З перших днів Великої війни ці люди стали невидимим фронтом підтримки. У селі Багатківці вони починали з виготовлення маскувальних сіток та окопних свічок. Згодом вирішили масштабувати справу і залучити до неї якомога більше небайдужих. Сім'я Великих разом з однодумцями готує основу для маскувальних сіток, яку потім передають далі – до 14-ї школи, працівників медичного гуртожитку та інших локацій міста, де триває робота. Ірина Велика каже, на цьому їхня допомога не завершується. Тил підтримують і іншими способами.
Кожного вівторка наша сім'я готує військовопоранених в лікарні Тернополя. Також допомагаємо продуктами харчування всім Чим можемо. Медицина, всім, чим хлопці потребують. Також наша сім'я особисто придбала 5 дронів для наших військовослужбовців.
Одна з локацій, де виготовляють основу для маскувальних сіток, розташована неподалік гуртожитку медичного університету. Ірина Велика зазначає, це досить кропіткий процес. Спочатку потрібно підготувати резинки, розплутати і впорядкувати. До цієї роботи долучаються небайдужі краяни не тільки з Тернополя, а й області. Уже після цього резинки використовують для плетіння сіток.
Шнурочок вузлик, який ми чіпляємо до цього плотика. Причепили. Потім ось тут ми прив'язуємо перший вузлик, ось тут ми роз'єднуємо. І от в такому плані, от дві резиночки, знову ж таки, оцей вузличок, ось так, закручуємо, виходить так, і отак доєднуємо.
Ірина каже, за один день встигають зробити приблизно 5 сіток, але все залежить від того, скільки людей долучається до допомоги. Людмила Золотько вже двічі внутрішньо переміщена. Спочатку вона у 2014 році із Донецька переїхала до Маріуполя, а звідти у 2022-му виїхала на Тернопільщину. Ділиться, згодом тут почала поєднувати основну роботу з волонтерською діяльністю, аби допомогти тим, хто щодня захищає країну.
Це допомога, це захист для наших військових, бо вони дійсно це як стіна, за якою ми знаходимося. Ми чітко розуміємо, що це наш захист. І це тільки в наших руках допомагати нашим хлопцям, і щоб вони відчували, наскільки це важливе відчуття для них, що за них тут також піклуються.
Ініціаторка цієї справи Ірина Велика каже, цього не було б, якби не люди, які щоденно їх підтримують та допомагають закривати потреби захисників і захисниць.
Хочемо подякувати усім нашим друзям, знайомим, усім небайдужим людям, які не залишаються осторонь, допомагають нам створювати допомогу для наших військових. Дякуємо за донати, які перетворюються в таку допомогу. Дякуємо нашому меру Сергію Віталійовичу, який теж частково допомагає нам із тканиною.
Від 2022 року волонтери виготовили вже близько 900 маскувальних сіток. Їх передають військовим на різні напрямки. Однак Ірина каже, останні місяці найчастіше відправляють їх у Донецьку та Сумську область.
Місця поза часом, без чітких контурів і географії. У Тернополі відбулася виставка картин молодої мисткині Ілони Шимченць під назвою «Спомин». Роботи художниці вже встигли побачити у великих містах України та за її межами. Проте у файному місті авторка представила свої полотна вперше. Про живопис, який відгукується кожному, дивіться далі у сюжеті.
Покинуті будинки, спокійні пейзажі та природа. Саме ці мотиви лягли в основу робіт художниці Ілони Шимчиць. Картини авторки викликають у глядачів асоціації з дитинством, минулим і пройденими етапами життя. Усі роботи об'єднує спільна тема – атмосфера, на якій акцентує увагу дівчина.
Взагалі, оці покинуті будинки, вони мене надихають, бо вони є такі собі свідки часу. Там ніхто не живе, але в цих будинках як є якась історія. Це такий собі ландшафт пам'яті кожної людини. Це спогади кожного з нас, які намагаються занурити кожного глядача в якийсь свій особистий спогад.
На виставці «Спомин» представлені 46 робіт, які художниця створювала впродовж останніх 2 років. У творчому доробку авторки картин значно більше, проте частину з них вдалося продати. Саме це стало поштовхом для мисткині презентувати свої полотна.
От, власне, в мене з цього і почалось. Дуже багато людей почало купляти, почало цікавитись, і це мене надихало в плані і продажу, і взагалі як творчості створювати надалі такі роботи. Дуже багато було позитивних відгуків, які, так можна сказати, стимулювали <laughs> розвиток моєї творчості.
Ілона Шимчиць виросла в селі Мушкатівка на Тернопільщині. Дівчина згадує, що натхнення для своїх робіт черпала з природи та хатин, в яких колись жили люди. Ще в школі Ілона почала відвідувати художній гурток, де малювала пейзажі, які бачила навколо. З того часу її любов до малювання переросла у бажання передавати атмосферу рідного краю через свої полотна.
Картини, які з будиночками, вони з одного боку і йдуть так як пейзажі, такі дуже глибокі, а з іншого боку будиночки, вони такі дуже строгі, витончені, і навіть якщо вони такі занедбані, вони все одно якусь передають таку енергію, ну, дійсно спогадів, так як казала Ілона. Дуже так цікаво, навіть трішки, можливо, містично.
Відвідати виставку можна до 23 липня у творчому кластері на пошті.
А на цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані. А також читайте більше новин на нашому сайті tv4t.ua.